До вашої уваги ось такий красунчик. Цікавий дуже, свіженький, свіжопригнаний. Ford Mustang Mach-E. Досить потужний конкурент Теслі, тому що тут батарейка дев'яносто вісім і вісім кіловат і заявлений запас ходу в неї шістсот кілометрів. В реальних вона проїжджає приблизно п'ятсот. Машинка в такому цікавому, новому, красивому кольорі. Трошки виділяється вона в потоці в цьому кольорі, вживу дуже гарно виглядає. Машинка цікаво відкривається на кнопочку. Дверку відштовхує, дуже цікаво воно, і в мороз воно вам не буде примерзати. По салону ось така вона, як новенька. Машинка четвертий місяць двадцять третього року. Пригнана з не, після незначного Д Т П, там замінено тільки одне крило, якісь там незначні деталі по підвісці. Безпека ціла. Машинка, коли куплялась, заводилась, їхала. Отакий здоровечий монітор з шайбою посередині. Теж прикольно виглядає. І тут є Android Auto, CarPlay, музика Bang Olufsen, автопарковка. Машинка вже прошита. В неї встановлена мова. Також є пульт для воріт, панорама термальна, лобове скло також термальне. Сідушки перфоровані. Хороші якісні матеріали. В порівнянні з багатьма електричками тут дуже хороші матеріали. Шумоізоляція відмінна в машини. І по комфорту підвіски також вона досить непогана в порівнянні з Теслою. Є, звісно, кращі варіанти, такі як Mercedes і B M W, але вони коштують зовсім другі гроші. Ця машинка досить на достойному рівні. Кого зацікавило, дзвоніть. Можемо влаштувати тест-драйв.